Тут все, що мені необхідно для мого дизайну. Кольори, топи. Ось таку будемо використовувати основу. Це молочна база від торгової марки valeria. На палітрі у мене кольори, які мені будуть необхідні, кісточки, які мені необхідні теж, знежирювач і серветочки. Поїхали! Значить, нігті готові. Тут я себе зачепила. Знежирюємо нігті клінсером, знежирювачем. І вже, оскільки це були мої нігті всі укріплені, донарощені акригелем, я ще раз забираю пил і знежирюю дегідратором. Завжди так роблю, не знаю, мені здається, що він зайвим не буде перед тим, як наносити вже саме покриття. Так, покриватимемо нашою молочною базою. Кутикулу відштовхую апельсиновою паличкою. І спочатку наношу тоненький шар. Мені дуже, якщо чесно, вирівнювати не потрібно, тому що я це все зробила вже акригелем, але забрати сходинку все-таки потрібно. Даю ось такий тоненький шар бази. Ось як вона виглядає. Я собі ставлю ось так, бо мені дуже незручно працювати сама на собі. Наношу, ось беру капельку і цю капельку наношу близько до кутикули і стягую до вільного краю. І формую наш ніготь. Це дуже тяжко виглядає і дуже тяжко це робити. Коли роблю собі праву руку лівою, я перевертаю часто ніготь, тобто дуже багато мені на це йде часу. Вирівнювати буду ось такою кісточкою з таким довгим ворсом.
І перевертаю ручку. Чик, чик. Ось так мені найзручніше перевертати руку. Тобто не отак, а ось так. Воно так найкраще стікає і можна зручно собі вирівняти. І все, і ставимо в лампу на повну просушку. Ще я забула показати, що для дизайну я використаю ось такі слайдери з надписами. І що я вам скажу? Моя лінь потякає мені, лиши так, диви. Так, я покажу вам на ось цьому пальчику. Тепер по черзі будемо наносити кольори на наш ніготь. Потрібні вам якісь пензлики, які у вас є. Я взяла ось такий. І беремо кольори по черзі і наносимо на ніготь. Оскільки мій дизайн, він зовсім не має рівних чітких країв, він такий ніби клякса чорнила розлилась на білому папері, тому, в принципі, можна цей дизайн наносити, як вам подобається, хаотично.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Вже в процесі роботи я зрозуміла, що мені лівою рукою дуже незручно змішувати кольори кісточкою для градієнту. Вона занадто широка, дизайн вузенький, маленький, і, власне, на цьому елементі дизайну незручно було мені працювати цією кісточкою. Тому я взяла ось таку тоненьку кісточку, і нею, в принципі, мені сподобалось працювати. Якщо це омбре на цілу нігтєву пластину, то кісточка для омбре дійсно підходить і дійсно гарно працює. А якщо потрібно пропрацювати ось такі маленькі елементи, то все-таки я б рекомендувала брати ось таку кісточку, якусь тоненьку, можна чуть-чуть грубшу, розпушити її нею набагато зручніше. Всі решту пальчики я вже малювала цією тоненькою кісточкою.
Суть цього дизайну: вам головне змішати кольори так, щоб перехід був плавним і щоб він вам подобався. Навіть якщо ви десь щось там заляпали і десь нечистий, власне, цей перехід, то можна сказати, що я художник, я так бачу, і це така от моя фішка. Звичайно, так як це у нас клякса кольорового чорнила, то потрібно дати якісь крапельки. Ось, і я вирішила дати крапельки жовтого неонового біля жовтого. Поки дизайн не засушений в лампі, ми можемо додавати кольори, забирати кольори. Ось тут мені було забагато фіолетового, і я вирішила трошки додати рожевого, але обов'язково його ще змішала з оранжевим. Так, супер. І тепер так само, от як тут дала капельки жовтого, так само хочу дати ось тут капельки фіолетового. Ось так. І тепер це вставимо в лампу на повну, звичайну просушку, але можна, в принципі, там на 30 секунд, 15-30 секунд і робити далі решту нігтиків. Ох, який в мене тут кольоровий бардак. Ось моя рука. Я вже зробила омбре на всіх пальчиках. Дуже мені подобається цей ефект. І в глянцевому, до речі, варіанті теж дуже круто. На безіменному багато білого, але це спеціально я залишила там багато білого. До омбре я вирішила додати слайдери. Буду сьогодні їх наносити штампом. Перед тим, як наносити слайдери, я витираю липкий шар для того, щоб слайдери класно приклеїлись.
Baby, you give.
Слайдери з одного боку гладенькі, з іншого мають клеючу основу. Я обережно беру собі апельсиновою паличкою, знімаю слайдер, приклеїла його легенько до апельсинової палички, а тепер буду клеїти гладенькою стороною на штамп. Я, якщо чесно, була сама в шоці, воно дуже класно прикріпилося до штампу. Мій штамп прозорий, і це дозволяє мені бачити, куди і як кріпити свій слайдер. Ось я собі приміряюся, приставляю і вибираю місце, куди прикріпити слайдер.
І плавним рухом просто його приклеюю за допомогою штампу до нігтьової пластини. На вказівний палець я собі обрала надпис Smile. Ось так апельсиновою паличкою забираю слайдер, прикріпляю його до штампу і тепер штампом буду переносити слайдер на свій дизайн, на малюнок. Ось тут на такому яскравому кольорі чорним надпис Smile, по-моєму, буде виглядати дуже класно. Пальчиком ще собі розправляю, якщо десь попало повітря. На мізинчик під'їхали губки чорні. Середній пальчик в мене там вже теж готовий, забула його зняти. Так виглядає дизайн, проміжний етап без покриття топом.
Так, тепер все перекриваємо глянцевим топом і в кінці матовим топом.
Я завжди обов'язково під матовий топ перекриваю нігті глянцевим топом, закріплюю їх, тому що матовий топ – це просто як декор для наших нігтів, а звичайний топ – це все-таки закріплювач. Перекриваємо і сушимо в лампі повну просушку. Чесно кажучи, в цьому моменті я дуже вагалась, чи потрібен мені матовий топ, бо мені реально цей дизайн дуже сподобався в глянцевому варіанті. Але задумка була на матовий, і відео планувалось на матовий, тому перекриваємо матом. І все, ставимо в лампу на 60 секунд. А ось як цей дизайн виглядає в матовому ефекті. Мені дуже подобається матовий топ і матові нігті, але тут я не знала, що робити, я розгубилась, бо мені дуже сподобався глянцевий ефект і матовий теж. Пишіть мені, кому який варіант більше подобається, в глянцевому цей дизайн чи в матовому. Ось на чому зупинилась я.
Baby, you give me ice and fire.
Так, я обрала матовий. Моя задумка була така, що я хочу матові нігті, і, власне, ось цей дизайн мені чомусь найперше запав в очі в матовому варіанті, і я вирішила не відступати від свого задуму. Колись іншим разом обов'язково зроблю глянцевий. Якщо відео тобі сподобалось, обов'язково підпишись на мій канал.